Згідно оприлюднених нашими, так би мовити, правоохоронними органами версій, Парубія убив чоловік, йому п'ятдесят два роки, в якого син загинув на війні з Росією. І оскільки тіло не знайдено, російські спецслужби вийшли з ним на зв'язок і сказали: чувак, ми знайдемо тіло твого сина, ну, типа, ми знаємо, де воно, ми тобі його якось передамо, чи покажемо, де воно поховане, а ти нам за це убий якогось видатного українського національного патріотичного діяча. І оцей мужик, недовго думаючи, бере і вибирає, е, кого б йому вбити, е, зупиняється на Парубію. У нього був вибір, але він вибрав одного з найвідоміших, е, найрозкрученіших, е, так би мовити, е, сленговою мовою, е, діячів. Не когось там едва-едва відомого, а самого Парубія, колишнього спікера Верховної Ради, пламенного трибуна, людину, яку, ну, в принципі, у Львові знають всі. Та й в Україні в цілому абсолютна більшість людей його знає. І от ради того, щоб йому сказали, де там похований е, його син, чи, чи, чи якось передали йому тіло, я не знаю, в чому, в мішку е, чорному целофановому, чи що. От, він цілий рік планує і врешті-решт здійснює це вбивство цинічно і холоднокровно. У мене питання, е, за яких ідіотів наші так звані правоохоронні органи мають український народ?